Рада вітати вас, мультимаркет Аврора, акції, знижки, новинки. 22 гривні набір ось такого декоративного мила у вигляді троянд. Дуже гарно і ціна гарна для невеличкого презента, для вияву уваги. І є в різному кольорі. Ось такі салатові красиві, гарні насичені кольори. І також є ще в голубому кольорі та фіолетові. 49 гривень аромасвічка. Вони є з різними запахами, з ароматами різними. Правильно буде. І така, знаєте, баночка цікава з ручкою. Ось так, ніби чашка. Є різні. Є ще також свічки по 55 гривень. Минулого відео був більший асортимент, я показувала. От сьогодні лишились ось ці варіанти в цій Аврорі. Дуже гарно виглядають ці коробочки. Вони, напевно, чекають, щоб я їх купила. Карти Таро 119 гривень. Декоративні рослини 139, ось такого плану. 99, такий мішка. І в нього росте тут рослинка. Ось ці маленькі по 55. Здалеку вони досить реалістично виглядають. Гарно ось ці чорняві, що мені дуже подобаються. Ціна їхня сьогодні, зараз подивимося. Сьогодні коштують 109 гривень. 299 гривень ось таке декоративне дерево з LED-підсвіткою. Ось тут воно є розпаковане. Давайте ближче глянемо. Це, знаєте, такі бусини перламутрові на металічному проводі, який світиться. І обмотано, такою лентою, я не знаю, як правильно сказати. За 299 гривень. Може бути. 59 гривень ось такий ефектний брелок. Переливається дуже гарно. Раніше були різних кольорів, сьогодні тільки ось такому. 34 гривні набір з 4 резинок. Є і в таких кольорах яскравих. 24 гривні ось такий набір з тканинних. 22 гривні набір гумових резинок. Знаєте, таких от тонесеньких, щоб зачіски робити або плести багато-багато косичок. Ось це саме вони. 59 гривень годинники жіночі є в різних кольорах. 199 гривень машинка для стрижки волосся. 149 гривень акція ось така плойка щітка.
Акція плойка для волосся з керамічними пластинами 199 гривень. 44 гривні бігуді для завивки волосся. Є в жовтому та рожевому кольорі. В упаковці 6 штук. 29 гривень пульверизатор перукарський. Ось такого плану. 59 гривень дзеркальце двостороннє. Ось такими красивими дитячими малюнками. Воно запаковане, відкрити не можу, але виглядає дуже гарно. Ось так от переливаються паєтки. Тут жовті, тут рожеві. Гарний подарок для маленьких принцес. Також по 49 гривень ще є дзеркальце ось такого плану. Мішка. Ось так виглядає. Тут я. Привіт! 29 гривень на акції ось така дитяча щітка з паєтками. 119 гривень годинник чоловічий з електроживленням. 59 гривень ось така машинка для стрижки катишків. Якщо у вас були подібні, пишіть ваші враження, буду вдячна коментарям. 14 гривень коштує ось такий футляр для окулярів на кнопці. Він дуже легенький та гнучкий. 44 гривні коштують ось такі футляри. Вони є в різних кольорах та відтінках. Ось тут ще є в сірому кольорі. Ось це білий, ось це сірий. Кому потрібно, можна тут придбати. 99 гривень коштує ось така сумка. Ви знаєте, навіть знизу є ножки, ось така кнопка. Поки що за такі гроші я думала щось гірше побачити, але ви знаєте, за 99 гривень, і тут ще й замочок всередині, і карманчик ще є, підкладка. Ну, підкладка така, знаєте, клійончата. Підкладка прям відповідає ціні, а от зверху виглядає сумка дуже стильно. Я би навіть літом під якийсь відповідний наряд спокійно могла би одіти. Не на кожен день, але десь колись вийти можна. Такий дизайн сумки є ще в зеленому кольорі, фіолетовому. І мені здається, що я ще бачила у коричневому. Можу помилятись, ні, це також фіолетовий.
149 гривень рюкзак жіночий, ось такого плану. Хороший тут балон, замочки металеві. Я хочу подивитись, чи є всередині підкладка. Тут ось є отвір для навушників. Підкладка всередині є, але якості, ну, ось такої показую вам. Хотілося б кращої, але я розумію, що за такі гроші, в принципі, на один сезон такого рюкзака вистачить. А якщо прикласти руки і перешити підкладку на більш якісну, то зовні він прям отакий. Мені подобається. 99 гривень сумка дитяча, ось таким ремінцем, пупит і одночасно сумка. Цікава задумка за такі гроші. У магазині також в наявності різні окуляри. 22, 29, 49, 59. Якщо цікаво, пишіть, зніму окремо відео. Оправи є різні, вишневі, коричнево-чорні, жовті, плюс 2,5, є плюс 1,5, плюс 3. Ну, це все треба провіряти. А є також і без діоптрій, просто ось такого плану. 279 гривень, лампа настільна ось такого плану. Ці ми в минулому відео вже оглядали. Глянемо ще на ось цю. Ось тут вона є відкрита. Знаєте, недавно були, місяця два тому, тут дещо іншого дизайну, але схожі лампи. Також вони рухалися. Ну, ця, чесно кажучи, дуже міцна на перший погляд виглядає. Мені одною рукою навіть важко її зігнути. Ну і коштує вона дорожче, ніж попередній варіант такої лампи. Вона зручна тим, що вона на USB заряджається, всередині є акумулятор і можна її переносити незалежно від шнура. 29 гривень ось такий нічник, акція до 10 березня. Як завжди, дуже великий вибір кухонних аксесуарів. Овочечистка 34 гривні. Ось такий яйцеріз 19 гривень. Цей ножик ми вже дивилися. Далі він є, 29 гривень коштує. Я чекаю, коли буде на акції, і собі такий придбаю. Незважаючи на те, що ручка тут пластик. Але ось ця частина мені подобається. І дякую вам за коментарі, що пишете ваші відгуки. Якраз я зважаю на них і прочитала, і тому зробила вибір, що візьму. 24 гривні ось цей вінчик, що я полюбляю. У мене точно такий самий вдома. Тут дуже плотний метал і гарна оця форма поверхні, що збиває, вона максимально широка, яка може бути на такий вінчик.
Ось рекомендую, хто шукає собі, звертайте увагу, щоб отут було максимально широко і бажано оці лопасті, щоб були теж широкі або плоскі. Тоді краще і швидше збивається. 27 гривень відкривачка для банок та пляшок. Є також і інші. Ось такий штопор для пляшок 149 гривень. Ось такого плану штопор, мінімалістичний, але якщо пляшку відкрити потрібно, то добре мати і такий 9 гривень. Варіант хороший. 59 гривень ось така точилка для ножів. 24 гривні ситочко щипці для чаю. Ось такі щипці 29 гривень, вони повністю металеві. І ви знаєте, що мені хочеться їх взяти в руки? Що хочу сказати? Ну, тут хороший метал, знаєте, не самий тоненький, як то деколи буває. 39 гривень виделка столова кольорова. Ось так виглядає. Знову з'явилися різні кольори. 39 гривень. Це така сама, але є тут і в чорному кольорі. Ось такі ложки. Ось ці виделки тут. Також є й в інших кольорах. Ось для прикладу, ось така синя чайна ложечка 15 гривень. Дуже стильна. Ось так переливається з таким відтінком 24. Маленька вилка. Можна вибрати тут на будь-який смак. 22 гривні зубочистки. Ось такі упаковочці. 19 гривень акція набір для раковини. Два ситечка, менше та більше, і дві пробки. Акція на ваги кухонні, ось такого плану, 169 гривень. В якомусь з відео я їх відкривала, показувала, ми з вами дивилися. Хороші ваги в мінімалістичному виконанні. 149 гривень ось такого плану з круглою основою. 7 кілограм. До речі, в середньому ваги важать 5, а тут 7. Кому потрібно більше, можна брати і такі. 15 гривень щипці кухонні, ось такі невеличкого формату. Самі щипці металеві, а ось цей край пластмаса, це не силікон. Ось такі. Є, мені здається, вони і в зеленому кольорі. Так, ось там є і зелений. Ці товари ми вже оглядали в попередніх відео. По 2 гривні є ось такі кришки, капронові звичайні.
Є непрозорі та напівпрозорі. О, а це от тут є друшлак пластиковий. Я вже його показувала, але в одному з останніх відео з Епіцентра, хто дивився, ви помітили, там коштують ось такого плану, прям один в один друшлаки. Ну, тут він зараз коштує 69 гривень. Треба брати. Відділ з дитячими іграшками. Гляну тільки новинки, яких я раніше не бачила. Ось такі є форми. Це такі резинові фігурки. Тут йде в наборі фарба, дві кісточки. Зверху ще ось такий звір. Це, напевно, варіант, як можна розмалювати. І ціна по акції 84 гривні коштує ось такий набір для творчості дитячий. 55 гривень ось така машинка металева, маленька, іграшкова. І вони є різні. Ось тут є ще ось такі. І тут такі самі. 74 гривні ось такий набір для творчості дитячий. Тут у нас іде тісто для ліплення, кілька форм, ножички, шпателі, ну, саме тісто, звичайно, і дуже гарна упаковка в вигляді такого сейфа. Може бути й копілкою. Тут є отвір для купюр та копійок. І зручно зберігати. Хороший варіант для подарка. Як рахуєте? 44 гривні набір олівців. Дуже яскраві. Тут 8 кольорів, але вони різнокольоровим пишуть. Це звичайні кольорові олівці. Просто дуже ефектно зроблені, дуже красиві і є, як бачите, в різних кольорах. 29 гривень ось такі наліпки з єдинорогами. 9 гривень ось такого плану наліпки. Алфавіт англійський. 44 гривні набір маркерів текстових. 19 гривень набір для креслення. Є все необхідне, лінійки, кілька варіантів і дуже зручно зберігати. Вони в такому клійончатому пакеті на кнопці. 24 гривні набір ручок з неоновим ефектом. 149 гривень іграшка дитяча, ось такий телефон. Пише динозавр фон. От якось так. Ціна хороша. 129 гривень іграшка дитяча, кусь-кусь, щось такого плану. Ну, ви мене зрозуміли. Ай-яй-яй. Це ось такі крокодильчики. Нажимаєте на зубчики, і якщо вам не повезло, то рот закриється. Якщо ви не встигнете забрати пальчик, то буде ай-яй-яй. Тільки що от у мене таке було. Ну, в принципі, б'є не сильно, але іграшка цікава. Давайте ще раз. Ай-яй-яй-яй. Ну, от якось так. Є варіант рожевий та голубий.
44 гривні ось така лялька Пупс. Я купляла також по акції. Десь місяць тому 55 гривень платила, тепер ще дешевше. Але я того тижня дивилась, мені потрібно було щось подібне дівчинці маленькій на подарунок. Її ціна була 74. Тому сьогодні я таку візьму. Це хороший пупс, у нього хороші ручки, ножки. Ну, такі, що не стидно подарити. Якось так. Дуже великий асортимент товарів для творчості. По акції 14 гривень ось такий набір ниток. Ну, їх тут мало накручено, але якщо вам треба просто, щоб був вдома набір, щось необхідне підшити, то можна брати. Тут уже набагато більше ниток накручено, до речі, 12 гривень без всякої акції. Також тут. Ой, це дуже хороші ножниці. Я на них вже дивилася і тепер чекаю, коли будуть акції на них. Вони коштують сьогодні 169. Супер. Коли ж ви будете мої? За 14 гривень гачки для в'язання є різних розмірів та різних кольорів. В асортименті також пряжа. Можна вибрати на ваш смак любий колір. 34 гривні. Дуже великий асортимент різних книжок, розвиваючих і з наліпками. Мені подобаються ось ці з наліпками. 42 наліпки, ось такого вузенького формату, зручно тримати. Ось так виглядає всередині і дуже яскраві, гарно відпечатані наліпки. Ціна такої книги, тут для прикладу транспорт, але є різні, 24 гривні. Великий асортимент атласних стрічок від дуже вузеньких до набагато ширших. І не тільки в відділі для рукоділля, вони є і в відділі, де декор, там, де стоять товари для днів народжень. Для прикладу, 24 гривні синьо-жовті ленти, зелена 19 гривень, а ось така 12. 24 гривні по акції до 10 березня. Ось така стрічка такої ширини може бути для прикрашання і днів народжень, і подарків, і для творчості також. Різного плану бусини для творчості. Сердечка, кругленькі, більші, менші, на любий смак. Ось такий набір, до речі, я своїй донечці брала. Вона з задоволенням сплела буси та браслет і носить. До речі, я не звертала увагу, що тут є різні кулони. Ось тут, бачите, фіолетове сердечко, є рожеве і там ще кілька варіантів. 19 гривень – це дуже хороша ціна для такого набору. Для прикладу, 14 гривень коштує набір з ось таких бусин. Тільки тут їх не так багато, кілька штучок, але дуже красиві. Є в різних кольорах. Ось такого плану. І там ще кілька відтінків.
Акція 9 гривень на кільця хрусткі. 69 гривень форма прямокутна для випікання, металева. 55 гривень форма для випікання з антипригарним покриттям. Ось такого формату. 39 гривень для млинців, пів кілограма. Акція на гель для душу ФА 55 гривень. Крем-гель 55 також 250 мл. Фоторамки великого формату 21 на 30, 64 гривні. В простенькій лаконічній білій оправі рамі. Ось такого плану під дерево 55 гривень, 21 на 29,7. Є й меншого розміру, голубого, червоного, дерев'яного та білого кольору 39 гривень. От для прикладу розмір 13 на 18. Є 64 гривні. Це ось такого плану, вона навіть чуть важча така. 39, 10 на 15. Перевіряю ціни, дійсно 39. 44 гривні ручка зі змінними стержнями, ручка-стирачка. Є сама ручка, три стержні і ще додаткова палочка, яка стирає, і в такій от упаковочці. 19 гривень набір фосфорних фігурок. 34 гривні по акції кулька повітряна для гендер-паті. Ось тут вони є. І досить їх є, і ціна хороша. 99 гривень є декоративний кошик для зберігання. Ось такого плану, дуже гарно виконаний і гарно прошитий. Ці кошики також є в сірих кольорах. Ось такий відтінок гарний. Є інші кошики меншого діаметру. Ось такі оранжеві та чорні з такою окайомочкою 59 гривень. Асортимент кошиків для зберігання. Це дуже великого формату. Бачите, моя рука і який великий кошик. 84 гривні коштує такий кошик декоративний, круглий. З ось такою пандою 129, дуже великий. Зеленого такого пінгвінчика за 129 гривень можна придбати. Рожевий короб 99. Він іде з кришкою. Подушки на стілець квадратного плану такого кольору. Є кольори, до речі, різні, 119 гривень, круглі 88. А якщо дане відео було вам цікаве, чимось корисне, буду вдячна, якщо підтримаєте лайком. І до зустрічі в наступних відео.